Пане Богдан, будь ласка, по ходу останніх двох сесій, ваша особиста думка, створюються громадські органи влади, дещо нові, незвичні для вас як депутата вже з досвідом. Що скажете, що думаєте з цього?
Доброго дня, шановні ужгородці. Ми всі стали свідками цих останніх подій, які склалися в нашій державі, і це не могло не відобразитися на стану справ в нашому місті. На протязі після двох днів у нас відбулося два пленарні засідання, які, я вважаю, що це важливе засідання, тому що у нас сталася така трошки напружена ситуація. Не було, ну, значить, вже немає мера, зараз я виконуючий обов'язки мера. І саме болюче питання – це було питання формування нового складу виконкому. Знову ж таки, на протязі цих днів громадські активісти провели між собою консультації, знайшли спільну мову. І сьогодні ми своїм рішенням затвердили новий склад виконавчого комітету. Це дає змогу місту Ужгороду працювати в нормальному звичному режимі. Я вважаю, що нічого страшного не сталося, ніяких не треба наганяти страхів в місті, що місто залишилося без керівництва, без членів виконкому. Я вважаю, що ці люди, які сьогодні ми їх обрали членами виконкому, вони проникнуться самими нагальними питаннями, самими проблемними питаннями в місті і будуть працювати на благо міста.
Можу спитати, не секрет, що до цього часу, коли все так сильно змінилося, міська рада більше нагадувала якийсь закритий клуб. Тому які рішення приймаються, не орієнтувалися не те, що громада, а навіть журналісти, які вивчали проекти рішень, бо вони були складені таким чином, що лише депутати кулуарно знали, що робиться. Ми з вами про це знаємо, не будемо про це сперечатися. Сьогодні ситуація змінилася. На вас, на будь-яке рішення вас, в тому числі вас, як усіх депутатів, будуть люди дивитися, м'яко кажучи, як під мікроскопом. Чи з цим будуть пов'язані певні проблеми, безперечно, бо не всі люди орієнтуються в юридичних моментах, майнових питаннях, люди вчаться, хтось не хотітиме вчитися, не всі будуть це розуміти, але реагувати будуть, чи готові працювати сьогодні депутати саме під таким жорстким громадським контролем. Наскільки це може їх дратувати, наскільки це буде заважати вашій роботі?
Знаєте, я був ініціатором десь на протязі минулому році, був ініціатором, значить, підготовки проекту рішення для того, щоб вся громадськість міста могла бачити відкриті результати голосування депутатів на сесіях міської ради. Це рішення ми були прийняті 31 голосом. І зараз ви, всі громадяни міста Ужгорода, мають можливість на сайті Ужгородської міської ради бачити результати голосування, зокрема, хто як з депутатів голосує за це чи інше рішення. Я не вважаю, що наш клуб чи наш клуб – це не клуб, це був закрит, це була робоча дієздатна міська рада. Всі проекти рішення, як публікувалися раніше на сайті міської ради, так і зараз публікуються. Хто мав бажання їх прочитати, з ними ознайомитися, вони мали можливість і зараз мають можливість ознайомитися. Зараз трошки ситуація змінилася, я думаю, що зараз абсолютно буде все зовсім прозоро.
І громадськість, активісти будуть мати можливість впливати на рішення депутатів своєю присутністю, своєю відкритою позицією. І це, я думаю, буде йти тільки на користь місту. І я вважаю, що депутати зобов'язані приймати активну участь у роботі сесії і в житті міста, тому що для цього нас обирали і для цього ми тут присутні.
Ну, це було зрозуміло, я запитувала, чи готові депутати.
Значить, я думаю, що якщо у нас сьогодні зібралося, вчора було 53, сьогодні 42, тому я вважаю, що є нормальна, є більшість така, яка може приймати всі рішення. Тому я вважаю, що депутати готові працювати. А хто не готовий працювати, нехай це скаже відкрито, складе повноваження. Я вважаю, що це чесна, відкрита, прозора позиція.
Кілька місяців тому, скажімо так, більше 3 місяців тому, бо ми говоримо про активну фазу революції в останні 3 місяці, чи могли ви, депутати, ви і ваші колеги, уявити, що під час засідання сесії біля трибуни сидітиме, наприклад, хлопець в камуфляжі, а певні представники, наприклад, так само «Свободи», які ще кілька місяців тому були фігурантами жахливих справ по протистоянню на Народній, стануть членами виконкому. От як ви реагуєте на такі зміни, на таку реальність? Чи могли ви це уявити?
Ну, я думаю, напевне, не тільки я, а багато моїх колег, і не тільки в Ужгороді, і за межами Ужгорода, не могли уявити, що можуть такі бути раптові зміни. Але ми маємо зараз те, що ми маємо, і я абсолютно нормально ставлюся до того, тому що у нас прописано в законодавстві, що кожен громадянин може бути присутній на відкритому засіданні міської ради.
А ось такий формат, коли до кожного, в принципі, питання долучаються просто люди до обговорення, ви вважаєте конструктивним такий формат сесії?
От я про це
Я вважаю, що це зараз такий перехідний період, і ці емоції, ці пристрасті, вони вляжуться, і все, тому що люди зрозуміють, що якщо ці питання будуть затягуватися довго, то не буде конструктиву. Мають займатися питаннями фахівці, а громадськість має просто давати їм свою оцінку, чи це правильно, чи неправильно. Тому що коли тут буде 300 чоловік в залі, ви розумієте, це важко буде приймати рішення.
Угу.
Учора сесія мала бути, прогнозувала з самого ранку, що вона буде гаряча, брали участь, зокрема, прийшли хлопці з правого сектору, наскільки знаю, у них було з собою кілька мотків скотчу, не для того, щоб щось робити, але просто для того, щоб їх показати було. Не було сказано, що якщо будуть прийняті кадрові рішення, студенти і ці хлопці можуть просто показати це, покласти на стіл перед людьми, нагадуючи про певні усім нам відомі акції. Готові, як сприймаєте те, що такий контроль прискіпливий громади буде здійснюватися зараз не лише над посадовцями, на кшталт заступника міського голови, людини при посаді, але і на кожного депутата міської ради. В будь-який момент громада може сказати своє слово.
Ви знаєте, я вважаю, що вся громадські активісти, різні громадські організації повинні у своїй діяльності в першу чергу керуватися законом. Значить, вчиняти якесь насильство над людьми, десь примусово їх заставляти в чомусь зізнаватися, Це неприпустимо з точки зору закону. Ми всі живемо в демократичній державі, тому що робити якісь незаконні акції, я вважаю, це неправильно. Когось залякувати, страхати. Для чого це робити? Я вважаю, що депутат чи посадова особа міської ради повинен звітуватися в першу чергу перед своїми виборцями. Якщо він чинив якісь дії протиправні чи незаконні, хай несе відповідальність згідно чинного законодавства. Це моя позиція.
Стосовно звітування перед виборцями, чи будуть якісь зміни? Ну, наразі мені відомо, що депутати не спішать звітуватися перед виборцями.
Ви знаєте, ну, ми зберемося, проконсультуємося з депутатами, приймемо рішення. Я вважаю, що це нормальна позиція нормального депутата, щоб піти до своїх виборців і чесно подивитися в очі і сказати, що він зробив на протязі своєї каденції.